Доброго дня. Я головний спеціаліст Полтавського міського управління земельних ресурсів та земельного кадастру при Чорноглазівському старостинському окрузі Ніколенко Олена Володимирівна. Хочу повідомити вам і наголосити, перш за все, що при Полтавській міській раді працює програма щодо забезпечення організації землеустрою на території Полтавської територіальної громади. І за участю начальника управління Полтавського земельного кадастру та земельних ресурсів Левченко Оксани Олександрівни започаткована ця програма і працює уже повним ходом, працює і, так як показує практика, у нас на території Чорноглазівського старостинського округу цією програмою скористалися майже дев'яносто сім чоловік, які змогли організувати, подати заявочку у старостат і присвоїти кадастровий номер земельній ділянці або оформити документи, які були не оформлені. Також хочу зазначити, що приваблива пропозиція даної програми в тому, що вона працює для громади, для людей, для більш фінансової допомоги їм. В частині сплати за виконані роботи це вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків даної вартості даних робіт, тобто розробки технічної документації, це йде з місцевого бюджету Полтавської міської ради, а двадцять відсотків йде за рахунок вартості громадянина. Тобто це відповідне заощадження в важкий нескрутний час і фінансова допомога це належним чином людям, як знахідка, скажімо так. І у мене на даній території активно люди беруть участь, взнали вони про цю програму із соціальних мереж, і індивідуально я обдзвонювала, повідомляла, що працює дана програма, запрошувала брати участь в даній програмі. Люди активно беруть участь, приймають, здають заявочки, отримують технічні документації, дуже активно і своє, ну, своєчасно проводяться обміри земельних ділянок. Хочу окремо зазначити роботу Форестленд, працівників Форестленд. Люди активні, працюють дуже уважно, працюють з громадянами толерантно, вчасно приїжджають на заміри земельних ділянок, відповідно по ходу того, як поступають, як надходять земельні ділянки, чи заявки, заявочки надходять, так вони підходять і обробляють. І на даний момент Е, На протязі майже півтора місяці в нас оброблені усі земельні ділянки. Тобто зауважень, нарікань на роботу е, даного підприємства немає, і будемо надіятися і далі працювати.